Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал Odesa і Transport. Зараз ми з чорною кицькою, і це означає, що у нас дуже гарні новини. Отже, вранці шістнадцятого серпня на півночі Криму відразу у двох локаціях біля Джанкою можна побачити велику та дуже велику бавовну, або, як говорять росіяни, хлопок. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Сьогодні вранці біля Джанкою та у селищі Майське на півночі окупованого Криму пролунали два дуже потужних вибухи. Це те, що на Росії називають хлопок, а українці назвали бавовною. Місцеві мешканці дуже активно публікують відео бавовни. На одному з них можна побачити, як палає досить велика електропідстанція, яка дуже схожа на залізничну тягову підстанцію, яка дійсно розташована поблизу вузлової станції Джанкой. Місцеві медіа відзначають, що ця пожежа почалася після сильного хлопку, тобто бавовни, ви зрозуміли. Також повідомляється, що відключень внаслідок цього немає. Другий інцидент, який також потрапив на відео, стався у селищі Майське. Тут злетів у повітря склад боєприпасів, який знаходився на обвалованій площадці біля села. Ми бачимо спочатку дуже великий стовп полум'я та диму, а потім численні вторинні детонації. Ми подивилися на карту місцевості і побачили, що це Майське – це невелике село, яке фактично є одним цілим ще з одним селом – Азовським. Вони розташовані поруч із залізницею, яка йде від Джанкою до Керчі та автодорогою Е дев'яносто сім або М сімнадцять. Загалом це приблизно зараз двісті-двісті п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. На місце виїхав так званий голова окупаційної влади Криму Аксьонов. З селища Майське вже евакуюють понад дві тисячі місцевих мешканців та створюють п'ятикілометрову захисну зону. Прийнято рішення зупинити всі пасажирські потяги від Керчі, в тому числі і через Кримський міст та з Феодосії на станції Владиславовка. Факт детонації боєприпасів на складі підтвердили і в так званому Міністерстві оборони Росії. Що ж це було? Ми вже знаємо, що на великих російських базах періодично щось трапляється. Згідно з їх російськими офіційними версіями, там постійно хтось палить цигарки у непризначених для цього місцях, або там не дотримуються техніки безпеки. Їм так краще пояснити, ніж визнати повну безпорадність своєї протиповітряної та іншої системи оборони. Також ми можемо припустити, що туди могли досягнути українські ракети, але які? Якщо говорити про протикорабельні «Гарпун» та «Нептун», то їх використовувати проти наземних об'єктів – це все одно, що мікроскопом забивати цвяхи, якось занадто. Можливо, що Україна вже має трьохсоткілометрові ракети для комплексів «Хаймарс» та М двісті сімдесят, передачу яких Сполучені Штати офіційно анонсували, але сам факт передачі на офіційному рівні ще не оголошувався.
Також цілком можливо, що Україна почала застосовувати у невеликих обсягах єдину виготовлену експериментальну пускову установку комплексу «Гром», ракети до якого мають дальність двісті вісімдесят або п'ятсот кілометрів в залежності від модифікації. Так чи інакше, але вся північна частина окупованого Криму стає для росіян все більш небезпечною. І це товстий такий натяк на те, що росіянам треба тікати не лише з Херсону, а ще й з Мелітополя, з Бердянську, з Маріуполя та зі всього Донбасу та Криму. На цьому у нас зараз все. Допомогти нашому каналу можна або перерахувавши гроші на банківську картку, або оформивши спонсорство над каналом. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на закупівлю озброєння для армії України. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!